Коли ми закінчили будинок в саванні, то перейшли до основної бази. Порадившись, ми вирішили добудувати село. Село буде невеличке, всього 5 будинків зверху і 3 будинки в шахті. Там будуть житлові будинки та складові приміщення. Шахтарські будинки будуть не заселені і запропоновані гравцям за 1,5 стака кругляку або за 16 залізних слитків. Перша будівля, яку я добудував, має вежу для захисту. З неї можна оборонятися від рейду. При будівництві не обійшлося без інцидентів. Інциденти були різні. То зомбі зайшов в будинок, то ендермен вдарив. Інциденти були різні. Ну, з цього всього мені нічого не заважало добудувати цей будинок. Наше село буде називатися Ольвією. Загалом Ольвією називалося грецьке поселення на березі Південного Бугу, яке було засновано в 646 році, 647 році до нашої ери. В Ольвії виготовлялися різні вина і велося торгівля зі скіфами. В нашій Ольвії виробляється папір, і також наша Ольвія, як і стародавня, розміщена на березі. Другий будинок навпроти водонапірної вежі і порталу в Незер. Це буде двоповерховий будинок з двома окремими квартирами. Другий поверх буде зайнятим моїм другом Creative Fighter. Це, до речі, якщо ви забули, це мій друг. Перший поверх буде здаватися в оренду за 6 залізних слитків в день. В день не ігровий, в реальному часі. На цьому поки що будівництво завершується. Ну, якщо ви мене підтримуєте лайком та напишете коментарі, серії будуть частіше виходити, і ви побачите швидше нову частину виживання на сервері RolitCraft. І всім па-па!